Ці кошти взагалі та не буде сплачувати відсотки.
Переговори тривали майже півроку, і от міжнародні кредитори погодилися списати Україні двадцять відсотків боргу. Це близько чотирьох мільярдів доларів. Крім того, вдалося відтермінувати початок виплати решти боргу на чотири роки до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого. При цьому Росія відмовилася брати участь у реструктуризації боргу України і не списуватиме двадцять відсотків від трьох мільярдів доларів так званих євробондів Януковича. Яценюк виключив виплату боргу Росії на особливих умовах.
Російська Федерація не приєдналась до комітету кредиторів. І тому уряд України офіційно заявляє, що Росія не отримує за жодних обставин кращих умов, ніж отримують інші кредитори. Це їхнє рішення. Або приймайте наші умови, або кращих умов ви ніколи не отримаєте.
За словами Яценюка, таких умов, як в Україні, з двотисячного року не отримувала жодна країна, яка не оголошувала дефолт. Тож дефолту в Україні не буде, заявив прем'єр. Німецькі радники українського уряду також позитивно сприймають угоду про реструктуризацію зовнішнього боргу України.
Very good news, um, which um, today ends a period of, of um, many, many months of uncertainty.
Це дуже гарна новина. Сьогодні закінчився період багатьох місяців невизначеності.
Um, and so I, I um, see this as, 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 as a positive sign, which I think will also contribute to a financial stabilization in the country.
Я бачу в цьому позитивний знак, який сприятиме фінансовій стабілізації в державі.
За прогнозом ем ве еф, падіння економіки України цього року складе дев'ять відсотків, а інфляція сорок шість відсотків. Основні причини спаду, крім війни на Донбасі, зволікання з реформами та корупція.